Я, Микола,
Я, Микола,
беру тебе, Ольгу, за жінку і прирікаю тобі любов,
беру тебе, Ольго, за жінку і прирікаю тобі любов, вірність і чесність подружню,
вірність і чесність подружню, і що не залишу тебе аж до смерти,
і що не залишу тебе аж до смерти.
так мені Боже поможи,
Так мені, Боже, поможи,
в Тройці святій єдиний
в Тройці святій єдиній і всій святій.
і всі святі. Я, Ольга, беру тебе, Миколу,
Я, Ольга, беру тебе, Миколу, за мужа
за мужа і прирікаю тобі любов,
і прирікаю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній,
вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерті,
і що не залишу тебе аж до смерті.
так мені Боже поможи,
Так мені, Боже, поможи,
в Тройці святій єдиний
Тройці святій єдиній і всій святій.
і всі святі. Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає. Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає. Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Я завжди кажу, довго думав, що би я вам таке мав сказати сьогодні, дорогі Микола і Оля. І так в часі обряду вінчання, так щось почав думати над цим важливим моментом сьогоднішньої Євангелії, яку ви чули. В сьогоднішній Євангелії Христос був запрошений, як каже лист Іван, на весілля. Правда? І в часі весільної забави він зробив своє перше чудо. Зробив переміну вина, води на вино. Тобто зробив щось важливе для тих людей. Тому що він дозволив, щоб це свято, це весілля, ця радість продовжувалася. Сьогодні так само тут в Божому храмі відбулася ця переміна. Не води на вино, але переміна ваших сердець. Чому? Тому що до Божого храму ви прийшли як двоє чужих людей, які хочуть укласти і хотіли укласти подружжя.
Тут зараз ви вже будете виходити як подружжя, як одне ціле. Як ті, що покликані, як я вже вам казав на науках, жити один для одного. Як ті, що покликані дарувати серце один одному. В часі обряду ви тримали свічку. Свічка – це завжди світло. Тому сьогодні ми молилися всі разом за те, щоб Господь Бог благословляв ваше подружнє життя. Щоб Господь Бог, як та свічка, вказував вам дорогу, якою ви маєте йти. Щоб направду ви бачили свою дорогу. Щоб могли разом з тим світлом, з Божим благословенням, підтримуючи один одного, жити впродовж свого подружнього життя. Тому що подружнє життя, особливо християнське подружнє життя, це якраз вміти вчитися шукати. Шукати порозуміння в сім'ї, жити один для одного, дасть Бог в майбутньому народжувати і виховувати діточок. І, відповідно, для того, щоб колись, як я завжди кажу, років через сто, щоб ви тішилися і надалі один одному. Хотів би побажати в цей день вам, щоб ті почуття, які є між вами, щоб вони, не дай Боже, не згасали, а навпаки, вони повинні бути щораз то більше. Щоб ця іскра, яка є між вами, щораз то більше розгоралася. Щоб, направду, ваше життя, особливо подружнє життя, проходило взаємоповазі один до одного, взаємопошані. Щоб, направду, колись в майбутньому, як я вже вам казав, ваші діти подивилися на вас і сказали, наші батьки є чудесними батьками. Чому? Тому що вони люблять один одного. Тому що вони поважають, шанують, розуміють один одного. Цього будете вчитися впродовж всього подружнього життя. Але сьогодні ми тут всі разом молилися, направду, щоб Господь Бог вам дарував це, своє благословення. Щоб з Божим благословенням, з вашими почуттями, ви ваші почуття пронесли впродовж всього вашого життя подружнього. Щоб, направду, попри проблеми, попри клопоти, ви далі любили один одного. Цінуйте ваші почуття, цінуйте вашу любов. Це є дуже важливо про то пам'ятати. Бо десь ми, коли робимося старші, дуже часто забуваємо про це. Але деколи вартує пригадати. І колись в майбутньому будете пригадувати цей святковий ваш день, щоб направду, собі пригадуючи цю радість, могли казати: так, мої почуття є щораз то більше. Щоб ти, Микола, міг казати кожного дня, що мої почуття до Ольги стають щораз то більше. Щоб ти, Ольга, так само могла казати До свого чоловіка Миколи, що мої почуття до тебе, Миколо, стають щораз то більше. В цьому полягає цінність християнського подружжя. В цьому полягає цінність саме вашого подружжя. Цінуйте те, що ви маєте. Щоб, направду, з Божим благословенням ви провадили ту цінність, зберігали. Щоб, направду, вона була тим камінцем дорогоцінним, який треба оберігати, який треба примножувати, і який, відповідно, повинен вас об'єднувати. Хай Господь Бог, направду, вас цьому благословляє. Опіки Пресвятої Богородиці, щоб те, що є між вами, щораз то більше зростало. Зростало, не знаю, які там прогресії, арифметичні, геометричні, але направду, щоб те, що є між вами, вас об'єднувало. Хай Господь Бог вам цьому допомагає на многії і благі літа. Христос посеред нас. Ще раз вас вітаю. Дякую.